Всім привіт, друзі! Як давно я ждав цього відео. Я давно ждав такого питання. А що ж у нас є особисте? Хто із нас, людей, создав що-нибудь з нуля? Хто? Я вас обрадую, ніхто. Навіть винаходи нові не видумують. Переробляють старі. Взагалі нічого не существує. Один тільки Господь Бог може з нічого создати щось. Всі остальні ми просто користуємося чимось готовим, переробляємо його на свій лад і називаємо своїм. А торт випечений з чого? З муки? Муку де, де ви взяли? Де, де ви взяли муку? А, ви зробили муку самі. З чого ви зробили муку? Ладно, з чого ви зробили муку? А, з пшениці, да? Де ви взяли пшеницю? Самі виростили? Чи взяли готове? Ні? А, самі виростили, да? Пшеницю. Хорошо. А ви її виростили чим? Де? Ви її е, звідки поживні речовини вона брала? Пшениця брала поживні речовини де? Із землі. Тобто вона брала готові матеріали, за що цього росла. Так це не ваша пшениця. Навіть якщо ви що-небудь виригнете із себе, відділите від себе, якщо ви е, возьмете кусок нігтя свого, він не ваш. Цей ніготь раніше був е, кусочком зуба до е, історичної тварини древньої, вовка якогось. Тоді він помер, тоді це все переробилося, і більшість цих атомів молекул стали вашим нігтем. Нема нічого унікального і немає в нашому світі нічого чийогось, нічого, абсолютно нічого нема. Все це тільки, е, це тільки оброблене, все переработане. <clears throat> Ви до сих пор цього не поняли? Всі, всі фабрики, заводи, вони не виробляють що-небудь з нуля. Вони беруть готовий матеріал, созданий цією планетою, обробляють його, роблять в ньому бороздочки правильні, понімаєш, електризують його і все. І виробляють як своє власне виробництво, як е, те, що вони самі создали. Вони не создали, вони обработали существуючий матеріал. <clears throat> Так? Так. Ну так ось, пок- докажіть мені, що щось у нашому мірі создається із нуля.